Маю такий апарат ледовський Samsung. До речі, його моделька U E тридцять два E S шістдесят три нуль сім U. От моделька. Це у нас дві тисячі дванадцятого року. Ну, звичайно, що це ледовський, лед підсвітка. вісімдесят чотири вати. Так, такі у нього роз'єми. Ну і що, попередньо несправний, не вмикається. Хочу спробувати розібрати задню панель. Ну і може повезе, і тут буде якась нескладна несправність. Ну, я, звісно, ну, в цьому дуже сумніваюся, ну, тим паче, можливо, десь якийсь висохший конденсатор, і саме це є причиною несправності. На жаль, у мене шнура живлення немає, так як він вбудований в стіну. Тому спробую таким методом. Повторюся, так не повторяти. Ну да, якісь, якесь іскріння є. По-видимому, якийсь конденсатор заряджається, але зрозуміло, що далі нічого не відбувається. Ну, так як і говорилося, що попередньо якась несправність. Так, друзі, <clears throat> можу однозначно сказати, що на панелі оці плями, це все волога.
Вот это поворот!
Маємо плату блока живлення.
Маємо ті ві-тюнер, ну і маємо мозги, електроніку. Ну, звичайно, що понизу два динаміки. Так, зараз я за кадром передивлюся всі елементи, може що знайду. Ну що, візуально я нічого не побачив. От єдине, що побачив транзистор, це таке, як нібито він міняний. Все інше, ну, я нічого не побачив. Зараз я хочу відкрутити саму платку. Ну і от зараз провід один від'єднав, той, який йде на тюнер. Так. Відкручу, подивлюся з іншої сторони, як правило, більшість несправності це у нас, може, який обрив дорожки, того що була влага, повторюся. Можливо, десь якесь було замикання. Що, друзі, обдивився я платку. Можу із впевненістю сказати, що тут була дуже сильна волога. Тут практично він пробивав. Дивіться, які окислені контакти. Тут оця частина. Отут. Саме більше от по центру. Потім ось кільцева тріщина. Тут контакта взагалі немає. Ось піднялася платка. Тут ось взагалі немає, дивіться, який скол просто. Тобто зрозуміло, що тут хтось провіряв, бачите, тут от сліди тестера були. Тобто людина якась, ну колись він в ремонті був, ось кільцева, взагалі відвалився контакт. Так. Що, зараз я спиртом її почищу. Тестером пройдуся по основних узлах, можливо, де якийсь елемент вийшов з ладу, пробило його. Ну, мені здається, що тут десь просто немає контакту. Ну, я, по крайній мірі, так хочу, щоб це було. Пропаяю елементи, може запрацює. Тобто якраз оцей транзистор, от він, він просто пайка тут відвалилася. Так що, друзі, це може бути від вологого прибирання. Ну, дуже багато різних причин, якщо це проблема іменно вологістю. <clears throat> Так, ну що, у нас є роз'єм, на ньому нанесені піни і вольтаж, який виходить. Зараз будемо перевіряти. Так, дежурне живлення у нас. Трішки, мабуть, буде незручно видно. Так, мабуть. Так, п'ятий. Так, тринадцять є. Сьомий, тринадцять є. Тепер живлення на процесор. Так, п'ять вольт є. п'ять вольт є. Тобто блок живлення, друзі, запрацював. Ну, але, друзі, незважаючи на те, що він запрацював, я вже зібрав усе, сам блок живлення, то телевізор абсолютно не подає ніяких признаків. Тобто таке враження, що вийшов з ладу процесор, ну, чи можливо ще яка проблема. Тут я однозначно не можу сказати. Ну, зрозуміло, що для... тут уже для детального ремонту, для професійного, тут уже треба, ну, професійні навики, скажу іншими словами. Ну, або ж методом підкидання плати, якщо вона робоча. Моделька застаріла, мені здається, це абсолютно недоцільно, тому що з такими характеристиками, ну, тут все саме звичайний, тут немає ні Smart T V, ні Bluetooth, ні інтернету, тут немає нічого абсолютно. Тут тільки під'єднується флешка, там можна якісь робити просмотри відео. Е, такі аналоги там на O L X можна знайти за тисячу гривень. Тому ремонт, ну, була спроба, звичайно, але ремонт, мені здається, недоцільний.
Може, друзі, в кого є ідеї, хто володіє більш е, такими навиками, то може хто підскаже, яка може в них болячка, слабе місце. Був, був би вам дуже вдячний. Так що, друзі, на все добре.